Господа просім.
Подай, Господи,
Сталий час життя нашого в мирі покаяння скінчити у Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, єси з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
І вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого,
Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого всіма
єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через нього все сталося.
світло від світла Бога істину, істину, родженого, несотвореного, єдиносущного, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей,
Він задля нас, людей нашого спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, був похований.
і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
І за третій день згідно з Писанням, і вознісся на небеси, праворуч Отця, і вдруге прийде славою судить живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняє і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на Відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
І Духа Святого, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином поклоняє єдину святу соборну апостольську церкву, Встаньмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Амінь. Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм
Гору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї.
Син Божий милосердний, вік чоловіку учинку чинення, святий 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 і народний пресвятий, святий, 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 вічна слава, ти світло, тобі небезчисне слава, благодать, і святе творіння на землі. І прийшовши з помощі від землі, що наш підручним всім собі Христа, і страшний прочний здохлий, благослови.
Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
Святий Бог, Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Тебе воскресіння, небеса, вознесіння, праворуч сидіння, другий славний твій прихід.
Амінь.
Твоє від Твоїх, тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже І молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже
Що приносимо всі духовну достойну службу і просимо, помилуй, благання зіжними просимо нас, і на ці дари, що перед нами. Що перед хліб цей чесною кров'ю Христа Твого, та що в чашу чесною кров'ю Христа Твого, нині, перетворивши Духом Твоїм святим. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Присну Діву Марію.
наш. Величай, душе моя, душе моя, Господа, що плоть у славі вознісся на небеса. Тебе вище ума і слова матір Божу, що в часі безлітно несказано родила, вірні однодумно величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чесні, здорові, довголітньо, право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славу Твою співати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих, помінувши ще й ще, в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення і освячення чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволити з неволі всякої скорби і гніву й нужди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
З чистим сумлінням на відпущення гріхів, на прощення прогрішення, спільні зі Святим Духом, на спадкоємство Царства Небесного, насмілить перед Тобою на суд або осудження. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Я все досконалого, святого, мирного, безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добре і пожиточно для душ наших, миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Оставий час життя нашого мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаті і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ти, що вгрі за це сидиш тут з нами, невинному перебуваєш, і сподобав могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте Твоє тіло, чесну кров через нас усім людям. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні, святеє святих.
Єдиний свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що його завжди їдять і ніколи не з'їдають, але причасне тілом освячує. Повнота Святого Духа. Амінь.
Амінь. Зійшов Бог під оклики веселі.